З початку червня до бюджету громади надійшло власних надходжень на суму п'ятдесят мільйонів гривень, що складає сто десять відсотків від плану місяця. Про це повідомила головний спеціаліст фінансового управління Іоланта Долгих.
На минулому тижні фінансовим управлінням профінансовано розрахунок із заробітної плати бюджетним установам нашої громади. Фінансування проводиться відповідно постанови п'ятсот дев'яносто. В першу чергу видатки направляються на безпеку і оборону нашого, нашої громади та на допомогу військовим.
Аграрні підприємства Шосткинської громади активно готуються до початку збиральної кампанії. Виконуючий обов'язки начальника відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес висловила сподівання, що попри дощову погоду роботи розпочнуться вчасно.
На цьому тижні ми плануємо подовжувати строк дії перепусток для забезпечення безперебійної роботи аграріїв комендантську годину. Також за підсумками другого кварталу будемо намагатись ще визнати декілька підприємств критично важливими для нашої громади та провести бронювання працівників аграрної сфери.
Також найближчим часом спеціалісти відділу розвитку А П К мають запустити в дію програму «Сади перемоги», спрямовану на забезпечення місцевих мешканців городиною.
Давайте не розтягувати. Раз сесія прийняла е, таке рішення, підтримала таку програму, то треба терміново розкручувати і починати її реалізовувати.
Спеціалісти відділу торгівлі та підтримки підприємництва разом з відділом розвитку А П К проводять роботу з малими підприємствами з можливості отримання ними мікрогрантів. Їх надають уряди Німеччини та С Ш А, розповіла начальниця відділу торгівлі Надія Кириєнко.
Суми від полтори тисячі доларів до чотирьох тисяч євро. Пропонуємо свою допомогу <clears throat> в складанні бізнес-планів. На цьому тижні ми продовжимо цю, цю роботу.
Також у відділі торгівлі опрацьовують заявки від суб'єктів господарювання, які постраждали внаслідок воєнних дій. В той же час комунальні служби продовжували роботи з прибирання, чищення території нашого міста, а також вивезення сміття, проінформував виконуючий обов'язки начальника У Ж К Г Геннадій Милашенко.
Проводились роботи по догляду за квітниками, клумбами, а також проводився покіс, в тому числі виявлених ділянок амброзії. Тривала робота по очищенню узбіч.
Активно долучаються до вищеназваних робіт внутрішні переселенці. Так, минулого місяця було задіяно дев'ятнадцять таких осіб і сорок один безробітний.
Проводилась обрізка дерев в місцях, де вони обмежували вид дорожніх знаків, а також ліквідація аварійних дерев, що упали внаслідок негоди.
Не припиняються роботи із підготовки до опалювального сезону та ремонту покрівель.
Триває ремонт аварійних ділянок мереж, а також внутрішніх мереж внутрішньобудинкових. І тривають роботи по ремонту покрівель, в тому числі за матеріал, виданий міськвиконкомом.
По підготовці до зими більш на слідущу апаратну нараду підготуйте більш йомку, чітку, зрозумілу інформацію, тому що так взагалі по загалям ми ж усі знаємо, що там робиться. Котелень готових стільки, котлів стільки-то, дрова завезено стільки-то, теплотрас стільки-то, водопроводи те, каналізація оце. А так взагалі по загалям. І покрівлями займіться більш предметно.
У Шосткинській громаді реалізують проєкти у сфері роботи з дітьми та молоддю. Так, останнім часом запрацювали ініціативи громадської організації «Сила інтелекту» та громадської організації «Шосткинська успішна молодь». Про це повідомила начальниця відділу молоді Ольга Сокульська. Також у відомстві проводять роботу із вимушеними переселенцями.
Також на минулому тижні в просторі «Дружньо для жінок і дівчат вільно» відбулася координаційна рада управління праці та соціального захисту. Одне із питань було співпраця в галузі підтримки вимушених переселенців. Також на цьому тижні сьогодні ми плануємо працювати в Воронізькому старостинському окрузі. Наразі сьогодні в Воронізькому старостинському окрузі перебуває шістдесят сім родин вимушених переселенців. Разом зі старостою сьогодні плануємо надати їм допомогу.
Переселенцями ще більше треба займатися, тому що воно як-то вроді ви займаєтесь, але ну от зранку прийшла дівчина е, молода із хлопчиком, удвох єле вирвались із Бахмута. Із самого Бахмута. Молода дівчина. Дитинка років, скільки Тамара Михайловна, мабуть, років сім. Не кола, не двора, сама приїхала з одною сумочкою. Розумієте, хто ж, як не ми, повинні їй допомогти. Вона сидить, сидить там унизу, йдіть до її, визначайтесь, допоможіть їй гуманітарно, допоможіть всім, чим можемо, і будемо таких людей підтримувати.